Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії, продовжуємо розгляд місії України, продовжуємо нашу роботу в плані місії України алхімії фінансів. І, щоб зрозуміти глибшу алхімію фінансів, ми зараз говоримо про ефіризацію крові, працю, яку в свій час видав для людей Рудольф Штайнер. В минулому відео ми прийшли до розуміння, що людина як мікрокосмос вмонтована в своєю діяльністю, вмонтована в великий кругоборот макрокосмосу, як повноцінна складова. Це відбувається таким чином, що людина в стані денної свідомості, в стані чування віддає в потоці своєї ефіризованої крові те, що вона напрацювала за день космосу, духовному світу. А вночі, коли людина спить, космос повертає ці дарунки людини, повертає як дарунки космосу, вже очищені, облагороджені, наскільки це можливо. А оскільки наше мислення обмежене, недосконале, то й ті дарунки, які ми даємо космосу, далеко недосконалі. І в зв'язку з цим виникає своєрідне замкнуте коло, так зване колесо сансари. Тобто людина приходить в цей світ для того, щоб опрацювати якусь помилку минулорічного життя, але опрацьовуючи одну помилку, натомість вона робить дві нових помилки, і цьому, здається, немає кінця. Це таким чином карма не зменшується, не скільки розв'язується, як все більше і більше зав'язується і розширюється. Вихід з цієї ситуації начебто запропонував в свій час Гаутама Будда. Вказав шлях, шлях в нірвану, тобто втечі, відірвання від землі, зав'язання з будь-якими земними справами, з будь-яким земним втіленням. Для цього треба собі погасити будь-які пристрасті, бажання земні, і з часом тоді це може привести до того, що людина більше не буде втілюватися. Але якщо йти по цьому шляху, тоді виявляється, що людина відрікається від своєї космічної місії, від того, за чим, власне, вона і прийшла на Землю. Для того, вона прийшла на Землю для того, щоб, облагороджуючи Землю, в першу чергу розвивати і облагороджувати себе. І якщо просто втекти від землі, то цього розвитку не буде. Де ж вихід?
А вихід виявляється в тому, що так само, як мікрокосмос, мікрокосм вмонтований в величезне коло макрокосмосу, так само це діє і в зворотньому напрямку. Так само і макрокосм вмонтований в колооберт мікрокосмосу. Так само, як в області людського серця наша фізична кров перетворюється в еферизований потік, який світиться, подібна в еферизовану субстанцію, подібна процедура, подібне діяння відбувається і стосовно макрокосмосу. Ми зрозуміємо це, коли звернемо увагу на таку велетенську подію, як містерія Голгофи. На ту подію, коли кров з ран Ісуса Христа пролилася на землю і з'єдналася з землею. І якщо ми будемо розглядати, дивитися на цю кров не як на звичайну хімічну субстанцію, а, а, а розуміючи те, з якої великої духовної сутності ця кров пролилася, тоді нам багато що відкриється в іншому світлі. Щоб зрозуміти суть цієї крові, треба брати до уваги сутність тієї духовної особи, особистості, тієї духовної сутності, з ран якої ця кров пролилася. Сутність Ісуса Христа. Що це за сутність? Христос – це друга іпостась триєдиної духовно-фізичного, триєдиного духовно-фізичного богоєства, яке створило наш космос. Це богоєство було сформоване ще в попередньому космосі, в попередньому всесвіті, який в духовній науці називається кришталевими небесами. І сформований якраз для того, щоб створити новий всесвіт. Це було створено в старому для нас всесвіті, для того, щоб творився всесвіт новий. І завдання цієї е, триєдиної сутності, божественно-фізичної, полягає в тому, щоб в цьому нашому космосі створити нове богоєство, яке створить в майбутньому новий космос. І таким чином буде продовжене, продовжений гігантський поступ буття. Тобто завжди повинно творитися нове і нове, а рух повинен бути безкінечний і все далі в, в майбутнє. І ось коли кров такої велетенської духовної сутності, яка створила наш Всесвіт, впала на землю і з'єдналася з цією землею, з нашою землею відбулася надзвичайно грандіозна подія, яка має неперевершено велике значення не тільки для нашої Землі, а для всього космосу. Ну, найперше, сама наша Земля, сама наша голуба планета е, одержала інший, е, інше забарвлення. Тобто вона одержала, окрім голубого кольору, вона одержала ще золоту ауру. Найголовніше, що ця кров, яка витекла з ран Христа, вона е, з'єдналася з ефірною субстанцією Землі. І теж почався процес ефіризації. Ефіризації ефірної субстанції Землі. Таким чином, коли в ефірне поле Землі проникнула кров Христа і відбулася ефіризація цього поля, це стало тим, що врятувало і зараз рятує людство від деградації. Якщо раніше людина була приречена на, ну як я вже казав, на, на безцільне і без, безнадійне кружляння в колесі сансари, то тепер, дякуючи тому, що з'явилася оця кров Христа в земній ефірній субстанції, ми одержали, земля одержала, а разом з нею і люди одержали нові сили. Це полягає в тому, що так само, як серця людини струменіє потік ефіризованої крові до нашого, до нашої шишковидної залози, так само і струменіє потік з землі в, до шишковидної залози людини. І ці, цей потік підсилює наш потік, особливо вони зливаються, ці два потоки, і, і зовсім інша одержується сила, зовсім інша субстанція. Але це може бути тільки тоді, коли ці два потоки з'єднуються. Однак таке з'єднання можливо не завжди. Воно можливо тільки в тому випадку, коли людина правильно розуміє імпульс Христа на шляху до розуміння цього імпульсу. Якщо ж цього розуміння нема, то ці два потоки так само е, е, сильно відштовхуються, як у протилежному випадку вони притягуються. Е, постає питання, а що ж тоді таке імпульс Христа? Найперше, що людина мала б розуміти, що кожній епосі притаманні свої завдання, своє особливе значення того, що для цієї епохи треба робити і що треба робити в цій епосі. Тобто оцей момент, що людина думає, що один раз зустрівшись з істиною, це назавжди, і проходять тисячі років, і людина тримається за цю колись знайдену істину і її не відпускає, оце є Одна з найбільших помилок, яка людину відводить від імпульса Христа. Ну, наприклад, в часи, коли на землі жив Христос, правильним відношенням до того, що несла та епоха, було, було сприйняття хрещення Іоанна Хрестителя в тій формі, в якій тоді воно подавалося, яке описане в Євангелії. Дякуючи цьому хрещенню, людина тоді, ті тодішні люди мали можливість, так би мовити, підвести риску під минулими життями, очистити карму і відкрити свої серця для, для прийняття нового імпульсу, імпульсу, який приніс Христос. Ніщо не стоїть на місці. І пройшов час, відбулися зміни, і ми зараз живемо в епоху душі свідомої. В часи Христа людство жило в епоху душі мислячої. І це були інші завдання. Те, що було тоді правильно, сьогодні вже стає зовсім недостатньо, а в багатьох випадках навіть неправильно. Це дуже гарно можна зрозуміти, на, наприклад, на такому біблійному сюжеті, як ем, події, які розвивалися довкола Фоми невіруючого. Якщо в час, коли людина жила в епоху душі мислячої, людина повинна була розвивати мислення, і це мислення розвивалося через, через безпосередній контакт з фізичними речами землі. Тобто людина бачила щось фізично, відчувала, нюхала, ем, пробувала, і таким чином на основі цього вона повільно, поступово розвивала своє мислення. І для того, щоб прийняти Христа, людина повинна була побачити його в очі. І це була абсолютна необхідність. Тепер же, коли ми живемо в епоху душі свідомої, сама назва цієї епохи говорить про те, що отой Фома невіруючий, який не міг повірити, поки не побачить, сьогодні мав би стати Фомою віруючим. Тобто тепер для того, щоб повірити, треба уже не безпосередньо бачити Христа чи бачити якісь духовні речі. За допомогою пізнання, за допомогою е, фактів, які подають духовиці, за допомогою мислення, яке у нас є, логічного мислення, людина поступово, крок за кроком проходить до розуміння того, як влаштований космос, до, до розуміння того, як влаштований духовний світ. І це має надзвичайно велике значення. Якщо людина розуміє, прагне зрозуміти облаштування духовного світу, тоді, коли вона переходить через поріг смерті, вона зустрічається там з імпульсом Христа. Якщо ж людина до цього байдужа і таких прагнень до розуміння цих не розвиває, то там вона імпульса Христа зустріти не може. І для того, щоб все ж таки зустрітися, вона мусить в слідуючому житті розвинути це. Вона в слідуючому житті мусить прийти в земної, в земній реальності до мислення, до думання про Христа, до вивчення духовних законів, які її можуть підняти, привести до імпульса Христа. Але є ще одна складова Христового імпульсу, так би мовити, друге крило цієї величезної ідеї. І ця складова полягає в тому, що Христовий імпульс неможливо осягнути наодинці. Це імпульс для соціуму. Людина тільки тоді може рухатися до, в сторону розуміння цієї, цієї ідеї, якщо вона те, що вона робить, віддає, пов'язує з соціумом. Тобто людина може щось робити і індивідуально, абсолютно індивідуально, молитися в печері. Але якщо це молиться людина для того, щоб через свої молитви допомогти іншим людям, допомогти соціуму, тоді це до імпульсу Христа. Якщо людина це робить для того, щоб возвиситися і набратися мудрості, то це в іншу сторону, тоді ці потоки відштовхуються. Тобто людина має свій розвиток, має свою індивідуальність покласти на вівтар соціуму, на вівтар колективу, на вівтар, на вівтар своїм друзям, так само, як в свій час Христос мив ноги апостолам. І в Євангелії сказано, там, де двоє чи троє в ім'я моє, тобто це не для однієї людини, тільки коли соціум починає формуватися, коли людина готова працювати на соціум, на соціальне, готова віддавати, тільки тоді людина може з цим імпульсом зустрітися, може працювати в потоці цього імпульсу. І це надзвичайно важливе розуміння для того, щоб тепер уже, маючи це розуміння, ми могли безпосередньо рухатися далі. Ми могли рухатися до того, щоб зрозуміти глибини того, що стоїть за таким розумінням, як АлхіміяФінансів. І про це ми вже поговоримо в наступному відео. На сьогодні все. Дякую за увагу.